Всім доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас чудова, гарна така суботня днина, гарна погода, і ми зайдемо з вами в магазинчик, який я дуже люблю. Ви бачите, він працює дуже зручний для нас час для людей. І я обов'язково вам покажу новиночки, які тут завжди можуть запропонувати нам чудові продавчині, прекрасні. Тут це те, що не, не, не так мало важливо, що вони завжди уважні, ніколи вам не нагрублять, але дуже-дуже приємно заходити. І ось дивіться, напередодні Великодня, який вже двадцятого квітня буде святкувати майже вся наша планета віруючих. Подивіться, панетон фісташка триста шістдесят гривень. Ви бачите, має таку дуже зручну ручечку, такий подарунковий варіант. От я б, наприклад, була не проти, щоб мені хтось приготував отакий подаруночок, правда? Дуже, якщо врахувати всі продукти, які входять, то я думаю, навіть одна фісташка, то тут триста шістдесят, за фісташки тільки сто з чимось треба заплатити, а тут уже ціла, ціла краса. Далі теж панетон Коломба. Він зроблений в вигляді хрестика, я такий десь вже зустрічала. Це класичний панетон для Європи, Італія. Зокрема, я бачила, привозили звідти. триста шістдесят таку саму ціну, теж такий подарунковий варіант. А це такий, хто любить біленький колір. Подивіться, яка краса. Так, значить, готується, бачите, вони точно Мілано, італійські. Я не помилилася. У них це традиційно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. триста шістдесят гривень. Тут є цитрусові і цукати. Ну, судячи по... І теж в такому вигляді гарному. Хто, кому слабо, кому нема часу, хто лінується, в кого є гроші, може собі придбати отаку новиночку. Тут щось таке, мабуть, теж до Великодня, да, я ж його витягнула. Декоративна підставка для яєць. До речі, теж не бачила ніде. І в Аврорі була на розкладці. Подивіться, шістнадцять, тридцять шість гривень. Ось така підставочка. Раз собі підставили і зробили таке свято для себе, для своїх близьких. Заходьте в магазинчик, дуже-дуже приємні новинки. І взагалі, я люблю цей магазин, тихий, спокійний. Е, такий, знаєте, вулик, в якому багато людей, і якийсь такий теплий по, по-домашньому, дуже-дуже затишний. Всіх чекаємо, всім гарної суботи. Головне, щоб вона була мирна. Всіх любимо. Україна!